Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги беруші для плавання. Вони виготовлені з м'якого силікону, який щільно прилягає до вух, забезпечуючи чудовий захист від води. М'який та гнучкий дизайн гарантує, що вони не викликають дискомфорту або роздратування під час використання. Беруші постачаються в захисному футлярі, який зберігає їх у чистоті та безпеці, коли вони не використовуються. Чохол компактний для транспортування, тому його зручно брати з собою в басейн, на пляж або будь-яке інше водне заняття. Вони також придатні для багаторазового використання, тож вам не доведеться купувати нові беруші кожного разу, коли ви йдете плавати. Вони підходять як чоловікам, так і жінкам, що робить їх чудовим вибором для сімей, які люблять плавати разом.